Що, починаємо, так? Да?
Починаємо.
Колеги, нагадуємо, що комісія тепер під відео, відео виставляється на сайті селищної ради. Тому сьогоднішня наша комісія е, підготовка до сесії, відео працює, голова комісії на місці, е, профільний заступник на місці, спеціалісти на місці. Будь ласка, починаємо.
Е, Члени комісії нас три, дійсно повноважені.
Так, так.
Дякую. Е, Сьогодні на порядку денному засідання постійної комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва архітектури та охорони пам'яток та благоустрою 25 питань. М, Перше питання про передачу відділу освіти, культури, молоді та спорту Близнюківської селищної ради земельних ділянок в постійне користування. Надія Миколаївна, прошу вас.
Передається земельна ділянка на території Самійлівського старостинського округу під будівлею школи для можливості е, подальших дій з будівництва, реконструкції.
Ну, укриттів. все. Є зауваження, пропозиції, доповнення. Прошу проголосувати за винесення даного питання на розгляд сесії. Дякую. Наступне. Про затвердження проєктів землеустрою щодо ведення земельних ділянок і передачі постійне користування Головного управління Національної поліції Харківської області на території Близнюківської селищної ради.
Головним управлінням Національної поліції в Харківській області було виготовлено е, шість проєктів землеустрою під опорами з е, відеокамери. Земельні ділянки будуть передаватися в державну власність і постійне користування Національної поліції.
Є пропозиції, зауваження?
А где-то поселки чи?
Три в, відс- три в селищі, Верхній Самарі е, і два в Криштоповці.
Це про що мова?
Про камеру.
Ну, Камера спостереження.
Камеру.
А земельна ділянка під заборами.
16 квадратних метрів.
Прошу про.
Далі потім і планують по всьому району? Чи?
М, Це проєкт головного управління Національної поліції. Поки нам не повідомляли.
Це питання державної політики, державної безпеки. Ми м, тільки виділяємо земельну ділянку. Так.
Мгм. Є ще якісь доповнення питання? Прошу проголосувати за винесення даного питання на розгляд сесії. Дякую. Наступне. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості взамін сертифікату на право земельну частку паю.
Звернулася громадянка Зирянова на території Самійлівського старостинського округу, прохає надати дозвіл на заміну сертифікату на земельну ділянку.
Члени комісії будуть доповнення питання? Зауваження? Прошу проголосувати за винесення даного питання на розгляд сесії. Дякую. Про безоплатну передачу у власність Кравченко ЛФ земельної ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва.
Громадянка Кравченко виготовила технічну документацію взамін сертифікату на половину паю з колишнього КСП Червона зоря. Документація виготовлена на сьогоднішній день, затверджуємо, передаємо в приватну власність.
Єсть. Прошу проголосувати за винесення даного питання. Дякую. Е, Наступне. Про передачу в оренду земельної ділянки під об'єктом нерухомого майна.
Е, Звернулась Таран, е, громадянка Таран на території селища Близнюки, е, передаємо під 12% на 49 років.
Це під е, об'єктом торгівлі.
Е, Нерухомого майна, ні, це м, Олійниця.
Ні. Мгм.
Є зауваження? Прошу проголосувати за винесення. Дякую. Шосте. Про зміну умов договору оренди земель е, оренди землі в частині орендної плати.
Звернувся громадянин Янченко на територію Платнівського старостинського округу. Він отримав об'єкт нерухомості з торгів, оформив земельну ділянку. Ми е, було визначено орендну плату в розмірі 12%, але оцінка в цьому селі досить висока, а він використовує цю будівлю як складську. Прохає знизити до 3%. Через це.
Ще раз, ще раз, ще раз.
Громадянин Янченка е, взяв з торгов здання аптеки комерційного призначення, плануючи використовувати як складське приміщення.
Так.
Ми поставили
А, ми поставили під нього ж склад, е, склад, е, сільхозсклад, е, я там не 12, там має бути мінімально.
12, да.
Так, це ми помилково на минулий раз на, на аукціон. Да.
Визначили 12, бо комерція.
Так. А це ж буде не комерція, це просто сільгоспа, це фермер у, в Уплатному, в селі Уплатному.
А визна... А склад. Да, ну, к- ну цільове е, комерційне, через це дуже висока ціна.
Угу.
Зенченко Анатолій?
Ні, е, Олександр.
Олександр Васильович, якщо не помиляюсь.
А.
Це покинуте приміщення. Заходь, заходь. Це покинуте приміщення. Покинуте приміщення.
Він його реконструював там.
Да. Він його зремонтував, зробив в Уплатному тут на в'їзді на це.
Аптека.
І там 12%, і воно йде як комерційне.
На
Ну а сільгоспником це не може бути як комерція.
Нормативка дуже велика.
Ну да, да.
Він
Нормативна оцінка за м- можна піти. І, і так і у всіх у товаровиробників, там, де склади, де е, хоздвори 3%. Про- Пропоную виправити і поставити як 3%.
Є ще питання, зауваження? Прошу проголосувати за винесення даного. Дякую. Наступне. Про передачу в оренду земельної ділянки сільськогосподарського призначення, що належала померлим громадянам.
звернувся Цукан Сергій Володимирович на території Самійлівського старостинського округу, ділянка померлого Новікова Володимира Павловича. 8% на 49 років або до моменту визнання спадщини від умерлого.
Зрозуміло, що це земля?
Помер гражданин Новіков.
Відумерла спадщина пай. Е, Чоловік умер, на з- цих е, ще немає власників майбутніх спадкоємців.
Спадкоємець.
До того, як ви спадкоємці, ви здаємо, ми здаємо під 8%, як і всім, до моменту, хто спадкує, або селищна рада, або навіть спадкоємці. Як буде за селищна рада, як відумерла спадщина, тоді вже через рішення суда і через аукціон буде здаватись в оренду. Але це вже як з'ясується. Прошу винести на сесію.
Голосувати.
Цукан Сергій, це він в оренду, да, получается?
Да, з- да, в оренду, в оренду. Він не орендував Новікова цього, але.
Так, наступне. Про затвердження тех... документації землеустрою щодо встано... е, щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки для ведення товарно сільськогосподарського виробництва на території Близнюківської селищної ради.
Звернувся громадянин Притула, який виготовив технічну документацію на території Софіївського старостинського округу під 8% на 49 років або до моменту витребування.
Це також не витребувано, так? На 8, 8% як всім до моменту витребування.
Ну,
Виносимо на сесію.
є питання зауваження. Прошу голосувати за винесення питання.
Сесії, дякую. Е, наступне. Про передачу в оренду Сидоренко Олександру Олександровичу сформованих земельних ділянок на розподіл невитребуваних земельних часток паїв.
Е, На минулій сесії з- відмовився СФГ «Жизняк» від двох земельних ділянок на території Старостинського, с- е, Старостинського округу. Ці, на ці земельні ділянки написав заяву.
Віктор Йосипович відмовився від двох земельних ділянок йому не з руки, а це земельні ділянки, які не виставляються, не підлягають на аукціонам.
Не ви... Да.
А Сидоренко поруч обробляє і написав цю заяву. Ну, вони чи між собою договорились, ну то нас не стосується. Вис- Виносимо на сесію.
Ну, втрат не буде.
Прошу проголосувати. М, Дякую.
Заява від Жизняка ж є.
Е, Вже рішення і розторгнуті.
Вона на, на
Ага, і вже й розто...
На минулій, да.
минулому, на минулому да.
Ага, все, я забув, да.
Е, Наступне. Про затвердження техдокументації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки, земель промисловості, транспорту, електронної комунікації, енергетики, оборони та іншого призначення розташованого на території Близнюківської селищної ради.
Е, Це земельні ділянки, Укр... які використовуються на праві постійного користування Укренерго. Ми виготовили технічну документацію, оскільки на сьогодні Рада втрачає кошти через невідповідну нормативну грошову оцінку.
Привели відповідність нормативну грошову оцінку для Укренерго і тепер е, затверджуємо, так.
Бо вони зрівні сплачують на сьогодні, бо її не було.
Виносимо на сесію.
Прошу голосувати. Дякую. М, Про розробку проекту землеустрою щодо встановлення меж території Близнюківської селищної ради.
Це окружна межа Близнюківської селищної ради необхідна для проведення розпорядження земельними ділянками на території ради та виготовлення комплексного плану. Буде оголошено тендер на проведення цих робіт і будуть виконані роботи.
Прошу підтримати винести на сесію.
Дякую. Е, Наступне. Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки ТОВ «Меркурій Естейт».
Мер- ТОВ Меркурій Естейт е, о, придбали в приватну власність приміщення, комерційне приміщення на території села Самійлівка. Тепер виготовлятимуть проект землеустрою.
Ага. Це якесь нове підприємство, я не чув такого раніше.
О, Вони з торгов забрали за борги е, чийсь магазин.
Якийсь магазин викупили у Самійлівці. Ну, раз у них є документ на нерухомість, значить під нерухомістю ми
Закритий.
Той, що не робила, то да?
зобов'язані.
Да, да.
Угу.
Е, Під нерухомістю власнику ми зобов'язані.
Да, під Шухевича.
Прошу проголосувати за винесення даного питання на розгляд сесії. Дякую. Про е, наступне. Про надання дозволу на розроблення та документації землеустрою щодо проведення інвентаризації земельної ділянки сільськогосподарського призначення на витребувані розподілення земельної частки паїв.
Звернувся громадянин Притула на території Софіївського старостинського округу. Погодження зі старостою є.
Це не витребувані також частки паї.
Да, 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 да.
З контрою говорили.
Да, погоджено.
Тут ми без аукціонів.
Ну, да.
Прошу проголосувати за винесення на дякую.
Прошу винести на сесію.
Наступне. Про затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки.
Е, Близнюківською селищною радою було проведено тендер на проведення на виготовлення технічних документацій зі зміною цільового призначення для подальшого продажу на торги. Е, Переможець тендеру ФОП Казаченко виконав ці роботи і подав на затвердження. Після затвердження будуть внесені зміни до державного земельного кадастру і проведено земельні торги.
Це ми що затверджуємо зараз?
Проекти землеустрою по зміні цільового призначення.
Проєкт землеустрою по зміні цільового призначення. Так.
А где все участвуют?
Е, Там е, Семенівський старостинський округ, Олексіївський старостинський округ, Алісівський старостинський округ. Ну там з- в загальній кількості да, 23 земельні ділянки.
Ми на попередніх сесіях приймали це рішення.
Після того, як е, вони будуть е, дороблена ця технічна документація, будемо вже приймати рішення про включення до переліку, там будемо оголошувати якісь там відсоток.
І через торги вони будуть.
Да, да.
Ми для цього це все робимо, щоб ці земельні ділянки проводились через торги, оскільки вони відповідають ріллі, е, вартості і так далі. Да.
Це ми в пахоту переводимо?
Ні, це вони там вони були сформовані землі запасу, а для того, щоб продавати, треба або землі для ведення товарного сільськогосподарського, або для фермерського сільськогосподарського. І ми виконуємо цей вид робіт.
Це і по-чесному тоді менше ображаються люди. Торги все-таки це саме чесно. Ви на торги, будь ласка, участвуйте.
Ну, не русло реки же там.
М?
Русло реки немає там.
М, в- Це, об- ці обмеження встановлює виконавець робіт.
Там что все выдаем, а мы не знаем.
Ні, ні, Арслан Абдулович, той, хто виготовляє технічну документацію, він своїм сертифікатом, якщо за межами захвати більше землекористувач, це можна передбачити.
Там перелік кадастрових номерів.
А той, хто виготовляє технічну документацію, йому- йому зачем показувати до русла ріки?
Ну, Арслан,
Так що той, хто виготовляє документ, той не порушує, бо він втрачає сертифікат.
ні, робота очі.
Порушують, як правило, ті, хто обробляють далі положеного.
Якщо хочете, можете ознайомитись.
Оце треба контролювати.
Арслан Абдула, якщо хочете, можете ознайомитись, робота очі.
Спасибо, я понял.
Просто для уточнення, все правильно, да. Бо в нас же ж є такі випадки, і це кримінальні провадження, це не просто так.
Да, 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 да. На сьогодні кримінальне провадження.
А скільки захисна зона? 100 метрів, да?
В кожному випадку окремо.
Е, В залеж... 25 мінімальна, але в залежності від куту вона е, може збільшуватися вдвічі. В середніх річок це 50 метрів, тобто може бути змен- збільшена до 100, ну, в залежності від того, який це об'єкт. Від площі, від його конфігурації.
Інженер-проєктант, він тоді виходить і.
Ну, оно же так, а на самом деле все Криштоповки перепахали. И холмы, и мызы.
Ну, я думаю, що як.
Е, Аслан Давыдович, ну ж оскільки ж ми під відеозйомку, значить, якщо у вас є такі відомості, а ви депутат, ви зобов'язані звертатися в прокуратуру або до нас, щоб з- точно є відомості. Ми з вами вже як е, ви як депутат, як селищний голова, давайте відомості. Ми не можемо скривати. Бо якщо ми знаємо, говоримо, а не подаємо заяву на поліцію, тоді ж ми з вами соучасники.
Я поднимал вопрос. Леонид Степанович, я поднимал вопрос по нашему заповеднику.
Там же перепахали, зашли. Может, хотя, хотя бы там, чтобы они не лезли дальше.
Е, Будь ласка, зафіксуйте і за зверненням депутата Арслана Абдулвагача по Криштоповці є інформація, що перепаханий заповідник. Негайно повідомити правоохоронні органи і залучити депутата як свідка. І селищну раду. І спеціалістів селищної ради.
А у нас же так і нема людини, да, що вчора людину вигодив, щоб нема.
Ми не можемо знайти. Якщо є кандидатура, будь ласка.
Виносимо це питання на сесію? А чи все вже? Ага.
М, Хорошо, наступне.
Добре, дякую.
М, Про надання, про надання дозволу е, на розроблення проекту землеустрою щодо організації встановлення меж території природно-заповідного фонду та іншого природоохоронного призначення земель водного фонду та водоохоронних зон, обмежень використання земель та їх режиму творчих об'єктів.
Щоб ми встигли до 10.
Е, Було в 2021 році прийнято рішення про розробку проєктів землеустрою щодо встановлення меж наших е, міс- заказників природно-заповідного фонду, але в тому рішенні не було включено добровільський заказник. Через це зараз приймаємо окреме рішення, буде проведено тендер на виконання цих робіт і буде виконана ця робота.
Ну, на жаль, з 90-х років, коли створені ці заказник, заказники, попереднім е, організацією державною, яка мала цим опікуватися, Близнюківська районна державна адміністрація. Документи не виготовлені, охоронні зони не встановлені, але це обов'язок тепер громади, і ми маємо це виконати. І коли ми включали е, оформлення документації, всі наші заказники, технічно було випущено добровільський заказник.
Да.
Так? І тепер ми просто додаємо до да, що технічну документацію і на добровільський заказник в тому числі, до загального переліку.
Будемо проводити окремий тендер і виготовляти документацію.
Виставляємо на сесію.
Є пропозиція, прошу проголосувати. Дякую. М, 16. Про зміну умов договору оренди земельної ділянки водного фонду.
За усним зверненням представника ТОВ Нікольська було вирішено е, внести зміни в частині плати за воду методики, зміни відсотку со 150 гривень за гектар до 8% як загальний по- прийнятий по громаді, зміни сторони з Близнюківської районної держав- е, адмі- державної адміністрації на Близнюківську селищну раду і зміну терміну з 49 років на 48.
Питання в чим? Е, було 150 гривень з гектара водне поле. Зараз зробили оцінку, і загальна методика для всіх ставків, для всіх подібних земельних ділянок ми виставляємо 8%, не менше. Є більше процентів там, де здається через аукціон. Це старий договор, він не здається через аукціон, а продляється, вноситься просто зміни сторона. Тому ми і вносимо, і щоб не 150 гривень з гектара, а 8% від тої оцінки, що є. Це по-чесному, бо у всіх ставках 8, і у всіх має бути 8. Це
Це ви маєте на увазі зеркало або прибережну зону теж?
Взагалі, відсоток від нормативної грошової оцінки.
А що, дивіться, ну по зверненню представника Нікольського, по-перше, сума е, по формулі, вона невірна.
По якій формулі, якщо ми вносимо відповідно до методичних рекомендацій, ми формулу не прописуємо.
Ну, він.
Хорошо.
Підождіть, є нормативна оцінка цього ставка?
Є нормативна оцінка
І просто береться 8% від нормативної вартості.
від вартості, той, що надає витяг з державного земельного кадастру.
А про яку формулу йдеться мова?
Е, Про методику розрахунку плати за воду. Ми
Вот,
Так.
їм попе- попередньо розсилали листи, прохали сплатити за воду.
вот.
Так.
Вони е, просять внести зміни в договір. Ми вносимо зміни в договір, не прописуючи суму, де стосується води, прописуємо відповідно до методики.
Так.
Тобто обрахунок буде здійснений після укладання угоди.
Хорошо, ми приймаємо рішення сесії. Що тоді той, хто до нас звертався? Він має оспорити чи як?
М, Вони повинні підписати.
Ну що, 150 гривень з гектара це багато?
у-
Це, це, е, питання в тому, що е, по формулі по якої я не знаю, я- як він виїхав.
Е, Правильно, ми її перерахуємо, якщо вони з цим не погоджуються.
Е, Що ці... Вот, вот я це хочу.
Це ми все зробимо, ми з ними домовлялись так. Але їх не влаштовує відсоток, що змінюється з 150 гривень за гектар до 8% від нормативної грошової оцінки. Вони прохають цей пункт взагалі не чіпати.
Дивіться, коли укладала договора районна державна адміністрація, в багатьох договорах не ставилося відсоток від вартості, а ставилася просто сума 150 гривень. Це неправильно і крапка. От тепер є нормативна грошова оцінка, вона є. І ми нею встановлюємо 8%. Звідки взялась нормативна грошова оцінка? З якоїсь формули?
Е, Це різні, різні плати.
Ні?
За води окремо, за землю окремо.
А різні плати. За воду окремо, за землю окремо.
Вот.
Питання було за воду, що неправильно обраховано. Домовились, що вносимо зміни, прописуємо саме методику і обрахунок здійснюємо в їхній присутності.
Так, а за землю 8% як рілля.
А за е, е, взагалі 8 всі водні об'єкти 8 від нормативної грошової оцінки.
Ні, як оцінка.
Там окремо вважається водне зеркало, окремо прибережна захисна смуга, в залежності від виду угідь, бо це можуть бути і пасовища, і сіножаті.
Вот.
Пасовища сіножаті взагалі здаються під 12% в нашій раді.
То що там копійки стоїмость.
Да, бо там дуже низька оцінка.
Ну, що?
Яка пропозиція? А які проблеми?
Ну, це
Ди-
Виносимо на
правильно,
Дивіться,
сесію.
нормально, ну, прибережна зона дорога.
е, все проходить у правовому полі. Ми зараз виносимо на сесію. Сесію депутати голосують. Потім, якщо той власник, який вже ним займався Нікольське, він може це якось оспорити чи, чи, чи...
Він може бути не согласен просто з умовами і не підписувати.
Нема, не згоден з умовою не підписує договор. Ну, які питання?
Ну так, я розумію.
Тоді виставляється а, на аукціон і вперед.
Ні, тоді розірвати треба спочатку.
А розірвати її, ну.
А ліс дорожче, у нас тут на ставок ми раніше держали. Тут все на кучі, тут пасовище, зеркало і ліс.
Там сама вартість дорожча, буде теж 8%, тільки від
Дорожче.
Сама
вартості.
Ліс буде.
нормативна оцінка буде
Да.
Угу.
сильно.
Якщо ліс дорожче, якщо пасовище, там друга найдешевше.
Пять с половиной. Вот тоже.
Ну, 8% не для, для
Ну, я, чесно
Ну, дивіться, ну
водних
кажучи,
а прибережна зона це яке, який вид е,
об'єктів у нас менше немає. На території е,
в
землі?
селищної ради
кожному ставку різне.
А це ж не може бути рілля.
А при чому тут ріля?
Слово ріля в даному випадку взагалі не підходить.
Територія селищної ради є менше 8% такі ж
Добре.
Старі договора, які не.
тотожні об'єкти. Старіші, не перезаключені.
Да, навіть з торгів стартов, стартова ціна 8.
Угу.
На минулій сесії був Грюнберг,
Угу.
Ми не маємо права зараз ставити 3%, тому що ми
встановлювали 8.
Та не відсотка, не відсотка справа.
вставимо всім 8.
Ціна, е, оціночна стоїмость оця приверження.
В- Вона розроблена відповідною організацією, яка має на це ліцензію, де обрахована окрема вартість пасовищ, сіножатів і води.
Вот, оце я хотів почути.
Це зроблено.
Ну це ж не селищна рада розраховує вартість.
Це не ми рахуємо.
Ні, це відповідна проєктна організація.
Ну, ви задавали питання і до сесії, так. Е, Я пропоную на сесію виносити, ставить 7 як 7 8%, а це вже питання підприємства і селищної ради, хто там буде з чим внизу. 3% ми не будемо ставити, це точно.
Та не відсотка справа.
А нормативну грошову оцінку ми не можемо міняти, бо не ми її встановлюємо. Я правильно кажу це чи ні?
Виносимо на сесію.
Виносимо дане рішення на розгляд сесії в даному
Так он согласен, чи не согласен?
Питання таке, не подобається ставок, значить
варіанті.
Он согласен чи не согласен?
не, не согласен на 8%.
Согласен на 150 гривень за гектар.
Ну тогда зробите, люди платят аренду плату.
Всі платять, да.
Ну, аренда плата почем сегодня землю?
8, 2,5 тисяч, 2,5 тисячі.
Ну это у нас 8, а на самом деле люди арендуют землю, сколько платят? Там получается процент.
Побільше. Ні, ну це ж ставок, ну як би там, це таке діло. Хоча зараз, е, дивіться, нема практично такого місця, щоб хтось не просив ставки.
Давайте голосуємо всім.
І полуброшені, і полувисушені, і починають рибою потихеньку займатися.
Раза пять больше.
Так, ще раз.
На сесію виносимо, будь ласка, ще раз.
Да, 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 голосуем.
Да, в даному, а там уже, ну,
В той редакції, в якої є.
Да.
а там уже буде.
Ну, якщо ми зараз проголосуємо за 3%, я своїм розпорядженням перенесу на наступну сесію, бо 7 так 7, 8 так 8. А я так розумію, питання в обрахунку самої вартості, ну це тоді вже треба брати вартість, хто робив цю розрахунок або скасовувати її.
Це різні вещи.
Це різні речі.
Вода, да.
Земля, зеркало, зеркало,
Вода це ок- одна вартість, зеркало, земля це друга вартість.
Да, бо за ставки дві плати.
земля.
Орендна плата за земельну ділянку під і за
Воду.
Колеги, у нас через 10 хвилин вже загальна сесія, будь ласка.
водоотведення. Все, давайте.
Так, ну ми вже проголосували. Наступне.
А ще ж питання є.
Да, Наступне.
Да.
Е, Про зміну мов договору оренди землі в частині зміни умов орендної плати та строку дії.
Е, ПСП Володимирівське виготовила з багаторічних насаджень, піднімаємо з 3 до 8% і змен- і змінюємо термін е, до 48 років або до моменту викривлення.
Це Вахненко чи хто це?
Да, Івахненко, сад.
Є е, пропозиції, зауваження?
А вы корчевали?
Викорчував уже.
Проект є, ну там сади вже, ну, садам по 70 років.
Все?
Колеги, виносимо. Дякую.
На сесію.
Е, Про затвердження техдокументації землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності.
Е, Звернулася Сіріна Агра, е, поз- поділили вони земельну ділянку, виокремивши 400 квадратних метрів. Ми затверджуємо для можливості подальшої зміни цільового призначення і зміни орендної плати.
В чому суть тут взагалі?
Е, Це на виїзді мойка. Вони виокремлюють сільхозземель, мойку, щоб була комерція.
Ага, все, я зрозумів. Дооформлюють документи, це сам як швидкомойка, чи як називається, так.
Угу. Угу. Все.
Самообслуговування.
Угу.
Самообслуговування, так.
Колеги, прошу проголосувати.
На сесію прошу винести, так.
Дякую. Е, наступне. Про безоплатну передачу земельних ділянок у власність для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Ну, це власник свої будинки.
Під будинками власників наших е, мешканців.
Прошу винести дане питання на розгляд сесії. Дякую. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва і земель комунальної власності сільськогосподарського призначення Близнюківської селищної ради.
Це огороди, які вони.
Городи на більшу частину. Прошу. Наступне про передачу в оренду земельної ділянки сільськогосподарського призначення для ведення городництва. Це вже виготовили і затвердили.
До 60 соток, так?
Да.
Є зауваження? Прошу голосувати за винесення питання на розгляд сесії. Дякую. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для сінокосіння і випасання худоби на умовах на, на умовах надання в оренду.
Це громадянин Кочубей, територія Криштопільського старостинського округу. Він тримає велику кількість худоби, передаємо йому земельну ділянку і в подальшому.
Він говорив, що з вами согласовував, що до вас підходив Кочубей.
Кочубей.
Да хай, барашек выращивай.
Да, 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 там овець просив, да.
Пускай.
Так, прошу проголосувати за винесення. Дякую.
Мгм.
Наступне про припинення договору оренди земельної ділянки, укладеного з ПСП Володимирівськ.
Під, об'є- під конторою для можливості придбання цієї зем... е, нерухомого майна, який на, на ній знаходиться ПСП Володимирівська. Бо його.
Під нерухомим майном оформляється земельна ділянка. Там де, ні?
Це припинення.
Ні, ми припину...
А припиняємо, так.
припиняємо, бо е, там наше майно, а в них в оренді. Через що ми припиняємо?
Ну, це ще від сільської ради нам досталося. Майно е, стоїть селищної ради, тепер селищної ради, а земельна ділянка в оренді в ПСП. Ну, це якось так в сільській раді було.
Ну, приводиться до відповідності.
А он согласен?
Да,
Так, так.
Так, їхня заява була.
да, да, да. Ну, для того, щоб вони могли.
Ми тепер оформляємо цю будівлю і земельну ділянку, е, щоб продати на торгах, бо на, ці, на цю будівлю немає документів.
Щоб вони могли викупити.
І це єдиний юридично правильний аргум- е, шлях, щоб е, отримати відповідні документи і на земельну ділянку, і на нерухомість.
Шлях.
Колеги, прошу проголосувати за винесення даного. Дякую. Е, Про надання дозволу на складання проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для сінокосіння і випасання худоби.
Мгм. Звернув, звернулася громадянка Костюченка на території Семенівського старостинського округу. Е, Раніше було надано дозвіл, але було виявлено, що 4 гектара з тих, е, з- з тої площі, що вони хотіли оформити, взагалі не придатні ні для випасу, ні для сінокосу.
Вони зменшують площі.
Зменшують площу.
Ну, на зменшення площі треба дивитися, щоб.
Але там неможливо зробити тільки поділ. Через це надаємо дозвіл на виготовлення також.
Так, колеги, прошу.
З тої земельної ділянки, яку ми виділяли, ми вирізаємо ту, від якої вони відмовляються.
Угу.
Прошу на сесію винести так.
Прошу проголосувати.
Дякую. Е, Так, і останнє про затвердження та документації землеустрою щодо інве- е, е, землеустрою щодо інвентаризації земель для ведення товарно сільськогосподарського виробництва за рахунок невитребуваних нерозподілених земельних часток паїв.
Що це?
Це громадянин Ваташняк виготовив на 3 гектара технічну документацію, і ми тепер передаємо йому в оренду на 40, е, ой, на під 8%.
Попередніми сесіями ми цю землю йому виділяли, розглядали.
Да, да, під 8%.
Тепер технічну документацію він виготовив, ми її затверджуємо і передаємо.
Передаємо в оренду на 48 років або до моменту витребування під 8%.
Або до моменту витребування під 8% як
Або до моменту прийняття законодавства про скасування.
Порядок денний вичерпаний комісії.
Да.
Готуємось до сесії.